Усім привіт, ви на каналі IelizavetaPerfect. Це останній влогмас і взагалі відео в 2025 році. Це просто повна жесть. В моїй голові ще досі 21 рік, щоб ви розуміли. І по факту вже, ну, завтра це 1 січня 26 рік, в моїй голові досі це ще не вкладається. Сьогодні 31 грудня, я вирішила зняти останній влог взагалі. Ой, я це кажу, мені не віриться, чого так швидко летить час, що будто тільки був 21-й, різко 22-й, 23-й і так далі, і вже 26-й. Що робиться взагалі? Коротше, вчора я вчора 30 числа я була дуже зайнята. Я аналізувала, ну як, для когось це зайнятість, для когось це ні. Я вчора аналізувала свій 2025 рік, записувала його в особистий щоденник. Така річ особлива дуже для мене. Ось. <clears throat> Написала 4 сторінки, без світла писала. На таких зараз ми умовах живемо, що ми зробимо. Ось. І ще я знімала вчора купа рілсів нових, бо нарешті в мене з'явилася можливість, так, щоб мене не дратував цей процес створення рілсів в Інстаграм і в Тіктокі теж. До речі, якщо ви ще не підписані на мій Тікток, Інстаграм, так що підписуємось обов'язково, бо я є не тільки в Ютубі, і там я з'являюся частіше, особливо в Інсті. У мене в голові досі це не вкладається, і я взагалі просто тупо не знаю, що зараз робити. Ось, єдине, що я знаю, що я хочу сьогодні зробити, це 100% зробити фотосесію новорічну, да. Надіюся, що буде набагато краще. Я б не сказала, що 2023 рік був... Ой. Сьогодні я ще буду готувати сама тірамісу. Ось, у нас є така традиція в моїй родині. Ну як? Така традиція, яка закріпилася, це кожен рік разом з... Ну, я думаю, всі так роблять, готувати з мамою, але тут я вирішила вже вдруге. Коротше, надіюсь, це буде скоро мої традиції в родині, щоб хоча б одну страву на Новий рік готувала тільки я. У цьому році це буде тірамісу. Ось, я вже готувала крабовий салат. Тепер буде вже в нас тірамісу. Ось, так що поїхала дивитися цей влог. Мені ще купа всього сьогодні зняти треба. У мене до кінця тижня ще канікули. І з понеділок знову школа. Ні.
Ви в шоці? Я теж в шоці, що у нас вже друга ялинка. Ми зараз Софію будемо наряжати, тільки ми її будемо наряжати по-своєму. Маємо право на нашій кімнаті. Софія, йди сюди. Покажись на відео. Боже, яка красопета, да? <laughs> Якщо що, фотографії будуть всі в інсті. Зараз ще, ну, я вже майже готова, зараз ще я прихорошусь. Спочатку Софію фоткаю, бо ж ви самі розумієте, вона мала. І потім, да. Все. І потім двох, і потім я одна сама себе.
Що, красиво, да? Напуфирила і я її накрасила, що може.
Привет.
Так, не спирайся.
Эй, красотка.
Все.
Эй, красотка.
Ну що, друзі, як я вам? Я вже пофотографувалася. Ліза! Ліза! Я вже пофотографувалася, вже Софія пофотографувалася. Я їх виставлю, точніше, ви вже, коли вийде це відео, вже ці фотографії будуть в інстаграмі. Просто як блистить мій макіяж, особливо губи, бо остальне нічого майже не видно. І в мене ще в планах зараз познімати відосики. Наша ялинка трохи гола, бо більшості все там наверху. І, коротше, вона трошки гола виглядає, але вибачте, я не хочу прикрашати тими старими іграшками, коротше, які виглядають як Радянський Союз. Я не хочу, дякую. <laughs> Ось. І зараз я, напевно, познімаю ще декілька відео. Рілсов, напевно, да? Ось. Може, ще пофоткаюсь. Коротше, у мене тут два джерела світла. Ось одне. Ось, і друге, ось це, яке спасає, коли нема світла, коротше. От зашибісь воно. <laughs> І зараз ми будемо далі знімати, коротше, зйомки. Зараз котра? Ліза, котра година?
20 хвилин п'ятої.
Ага, дякую.